Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи часто ви стикалися з шахраями?
Був разок.
Колись було, але
Ну, на OLX щось намагались колись.
Ну, просто прийшов запит там перекинути 8 тисяч гривень.
Ого, і ви перекинули?
Перекинув, тому що я з товаришем 15 хвилин тому розійшовся, я плюс-мінус розумів, що йому, можливо, будуть потрібні гроші.
Можеш 4000 позичити до завтра, будь ласка?
Обережно, шахраї! Раніше зловмисники нишпорили по кишенях у переповненому трамваї, а тепер проникають у ваш смартфон. Замість гаманця вони викрадають особисті дані, доступ до банківських рахунків. Шахрайство еволюціонувало. Схеми стали складнішими, зухвалішими, технологічнішими. Та ціль залишилась незмінною – ваші гроші.
Мені написала подружка, моя добра знайома, яка попросила скинути їй гроші в розмірі 4 тисячі гривень. Записала голосовим повідомленням, тому я відразу їй повірила, нічого такого, ніяких питань у мене не виникло. Різні ситуації бувають. Написала, можеш скинути відразу. І я відразу відправила. Вона мені скинула, написала, ще можеш скинути чек. Я їй скинула чек, і потім уже мені інша знайома через час якийсь зателефонувала і сказала, що нашу подружку зламали сторінку в Telegram, і вона писала не тільки мені, а й іншим постраждалим уже, які також відправили їй кошти.
За останні роки в Україні спостерігається стрімке зростання кількості шахрайських схем. Початок припав на пандемію, та піком стало повномасштабне вторгнення росіян. Це підтверджується статистикою кримінальних проваджень та аналітичними звітами. Рекордним був 2023 рік. Правоохоронцями відкрито понад 83 тисячі кримінальних проваджень за статтею 190, що є найвищим показником за останні 11 років.
Зазвичай всього я от поділяю шахрайські схеми на три великі категорії. Перше – це на жалобі, це саме паскудне, яке може бути. Тобто беруть світлини вже померлих людей або людей, які от зараз на реабілітації, ставлять ліві картки, або ті, які вкрали, змародерили, тобто їх дуже велика кількість, які не заблоковані, або вставляють лівого банку якогось і виманюють гроші, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Другий такий великий – це на страху. Це теж така не дуже гарна річ, але на страху це ваша картка заблокована, ваша дитина попала в лікарню, там ваш папа попав до поліції, тому що когось збив там з телефонами, З вашого картку зняти рахунків, за вас хтось там щось плаче. Це от на страху. Втратити свої кошти, втратити своїх близьких, це все на страху. І третя велика категорія – це на жадібності. От таких, чесно сказати, мені не дуже навіть шкода. Ваш дядько мільйонер вам залишив спадок, розіграші, купити у нас, скажімо так, одну річ і отримати футболку з надписью «Лох». Тобто в такому ракурсі, от на жадібність, можна розвивати цю тему дуже багато.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи часто ви стикалися з шахраями?
Був разок.
Колись було, але Ну, на OLX щось намагалась колись.
Угу.
Ну, просто прийшов запит там перекинути 8 тисяч гривень.
Ого, і ви перекинули.
Перекинув, тому що я з товаришем 15 хвилин тому розійшовся, я плюс-мінус розумів, що йому, можливо, будуть потрібні гроші.
Угу. От серед цих шахраїв це все ж таки переважна більшість наших українців, чи, можливо, з людей саме от з
Ні. На сьогоднішній день львіна левова доля – це реально на тимчасово окупованих територіях, знаходиться безпосередньо в Раші, знаходяться ці, ну і в містах не столь віддалених. Да, є кол-центри, які теж цим займаються.
Переважна більшість шахраїв, які представляються банком, поліцією чи СБУ, перебувають на території Росії або працюють під її прикриттям. І це не випадкові злодії, а частина інформаційно-фінансової війни. Ворог постійно оновлює шахрайські інструменти, активно використовує штучний інтелект. Тож голоси звучать реальніше в телефонних розмовах. Автоматизовані боти справно надсилають масові повідомлення в месенджерах, а дизайн фішингових сайтів не розрізнити від справжніх. Підробити Приват24 чи Дію зараз можуть за годину.
Так вийшло, того що як мене так могли ошукати, але саме це голосове повідомлення з її голосом мене підкупило і взагалі ніяких питань у мене не виникло. Іншій ще дівчинці вона записала кружечок з Telegram, тобто її обличчя було видно. І це просто, як виявилось потім, ці шахраї скопіювали з її минулих переписок цей кружечок і все для достовірності, тому щоб люди більше повірили. Відразу думала, йти чи не йти в поліцію, але все ж пішла. Не обіцяють, що знайдуть шахраїв.
Сказали, що вірогідність дуже маленька того, що хтось когось знайде і що взагалі хтось тим буде займатися.
Можна. Тому вирішили написати.
Так, тому що
Безполезно.
А чому?
Ну, тому що нічого не вирішили, нічого не знайшли.
А писали заяви?
Звісно.
І багато грошей бувало перекидали?
Чимало.
За це нужно по голові давати цим поліціянтам одразу. Через це йде така от не дуже гарна тенденція, то що люди не заявляють в поліцію. Є просте правило. По-перше, запам'ятати потрібно одну тезу. Якщо ви не повідомляєте про протиправні дії, значить цих протиправних дій не було. Все, точка, факт.
Шахрайство – це кримінальна відповідальність, втім, міра покарання далека від справедливого. Про це говорять як експерти, так і самі правоохоронці. За мільйонні афери часто умовний термін або штраф. За онлайн-шахрайство взагалі немає окремої статті.
Надо ужесточити покарання, посилити його. Тому вони так вальяжно себе відчувають там рік-два умовно, без конфіскації, без нічого, а в умовах воєнного стану, а особливо якщо зробити, там, наприклад, 190 прим, коли ошукали там дружину військового, мати, там, ну, все, що стосується війни, то тут з конфіскацією років 15-20, тоді шахраї трошки попустяться, обов'язково. Зараз вони вальяжно, вони знають, що вони відкупляться, і їм за це нічого не буде, тому що дуже слабенька стаття.
Тож закон потрібно оновити, а шахраїв змусити компенсувати втрати. А краще не потрапити в пастку шахрая, не дати ошукати себе.
Коли у вас просять гроші в онлайн, десь в інтернеті, візьміть це просто за аксіому, це шахрай. Навіть якщо ваш друг. Це шахрай. Тому що його зламали, або він жартує, або ще щось. Якщо дійсно є проблема, ваш друг або вам зателефонує, або ви, якщо це ваш справжній друг, перетелефонуйте цій людині. Тому що якщо вам пише ноунейм або людина, яку ви не бачили 10 років, дай мені грошей, і ви переводите, ну хто ж вам лікар?
Не звертаю увагу, не натискаю на посилання, ігнорую максимально все, що тільки можна, тому отак.
Дуже розумна позиція, дякую.
Гарного.
Підтримували, але зрозуміло, що це ну, нечесний якийсь спосіб.
Не переходили за посиланням?
Не переходили.
Ну, мені недавно приходило проголосувати, типу, за дитину на конкурсі фотографій. То я не реагувала на таке.
От вам прийшло якесь повідомлення, не тицяйте ви цю каку. От звідки ви знаєте, що це за посилання, якщо вона не перевірена, ви не знаєте, від кого воно. От я завжди в цьому моменті проводжу приклад. Коли вам телефонують хтось в двері, ви відкриваєте одразу двері, чи запитаєте все ж таки, хто там, блін? Питаєте, перепровірте. Все.
Леонід Розенблюм, Маріам Оганесян, Олег Ясинський. Спеціально для Штаб.Інфо.
Можеш 4000 позичити до завтра, будь ласка?